Мені потрібно 10 тисяч євро. Донечко, ти ж позичиш мамі гроші? Заявила мені мама, яка приїхала з Італії. Звучить дивно, бо інші заробітчанки додому такі суми з Італії привозять, а моя мама приїхала, щоб у мене їх позичити. І це при тому, що вона абсолютно мені не допомагає. Я думала, що моя мама вже мене нічим не здивує, але їй знову вдалося це зробити. Вона вже 25 років в Італії, спочатку поїхала туди на заробітки, а потім їй пощастило, і вона вийшла заміж за італійця. Зараз у моєї мами прекрасне життя, вона є багато грошей, але вона мені зовсім не допомагає і не допомагала ніколи. Я вийшла заміж у 18 років, відразу пішла жити до чоловіка. В цей час розлучаються мої батьки після 20 років шлюбу. Тато йде до іншої, а мама йде в Італію. І вони не придумали нічого кращого, як залишити на мене мою молодшу сестру. Зоряні тоді було всього 13 років. Звичайно, мій чоловік не був в захваті від того, що тепер з нами буде жити ще й наша родичка, але він тоді нічого не сказав. Найцікавіше, що саме моєму чоловікові довелося забезпечувати Зоряну, адже ні мама, ні батько нам грошей не давали. Жила сестра з нами 6 років, а потім вийшла заміж і переїхала з чоловіком жити в наш будинок в селі. На той час мама вже заробила в Італії кругленьку суму, але вона не поспішала допомагати ні мені, ні сестрі. Приїхала мама додому, сказала, що хоче купити квартиру. Ми допомогли їй підшукати підходящий варіант. Купила велику трикімнатну в центрі міста і записала її на себе та закрила на ключ. Не повірите, але ця квартира і досі просто так стоїть. Мама там живе 2 тижні, коли раз в рік приїжджає додому. В Італії мама вийшла заміж за вдівця. Маріо далеко не бідна людина. Та все ж моя мама не сидить у нього на шиї, а працює, тобто має свої гроші. Та в неї навіть і в думках ніколи не було передати мені якусь посилку чи хоча б 100 євро на день народження. Мені ніхто з знайомих не вірить, що моя мама на заробітках 25 років, а мені нічим не допомагає. Інші жінки своїм дітям і квартири купили, і машини, і повністю всім забезпечують, а моя навіть пачку кави не купить. Я вже звикла до цього і нічого в неї не прошу. Ми з чоловіком непогано самі справляємось. Приїхала моя мама додому цього разу і стала просити, щоб я їй позичила гроші. Йшлося про дуже велику суму – 10 тисяч євро. Мама надумала квартиру собі в Італії купувати, а їм з Маріо грошей не вистачає. Стару квартиру вони продали, але треба ще грошей. Гроші у мене є, але вони не мої, а наші з чоловіком. І просто так віддати мамі я їх не можу, навіть якщо вона обіцяє їх з часом повернути. Та мама мене не зрозуміла. Образилась дуже, жадібною і невдячною мене назвала. Гроші вона таки отримала, бо вирішила продати свою трикімнатну квартиру, яка весь час просто стояла пусткою. А мені мама сказала, що знати мене не хоче, бо я у неї погана дочка. Невже я і справді щось зробила не так? Інші заробітчанки дітям своїм і квартири, і машини купують, а я ж нічого не отримала, та ще й винною вийшла. Не знаю, як після цього з мамою спілкуватися. Та й чи варто? Виходить, що для неї гроші і квартири важливіші, ніж я.